Вітаю! В етері телеканалу РАІ новини Прикарпаття. У студії з вами Богдан Горук. Сьогодні говоримо про найактуальніше – вшанування пам'яті чотирьох героїв, пікет рідних бійців зі 102-ї бригади та храмове свято у Бурштинській громаді. Розпочинаємо огляд подій просто зараз. Родичі благають про допомогу. Рідні та близькі військовослужбовців 102-ї окремої бригади ТРО вийшли на мирний пікет під стіни Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Вони повідомляють про критичну ситуацію підрозділу на фронті та вимагають втручання вищого керівництва. Головні вимоги – надати наказ про виведення, забезпечити підкріплення та організувати евакуацію поранених. Деталі у сюжеті Яна Лазорик.
Родини військовослужбовців 102-ї окремої територіальної бригади зібралися в Івано-Франківську на мирний пікет з проханням організувати евакуацію поранених, забезпечити підкріплення та гуманітарну допомогу. Сім'ї захисників просять взяти під контроль критичну ситуацію на позиціях. За аналітичними даними, ворог захопив Успенівку та Павлівку, а також заблокував підрозділи в Новомиколаївці. Ситуацію намагався врятувати один із батальйонів 102-ї ТРО, однак сили були нерівні. Родини захисників б'ють на сполох. Ситуація на фронті дуже критична. Воїни не забезпечені логістикою та безперервно знаходяться на одній позиції. Так і Наталія Тимків чекає на повернення чоловіка та сина. Вони обоє добровільно стали на захист держави.
В цих батальйонах, в якому служить, наприклад, мій чоловік, в них немає такої системи, щоб вони виходили і заходили. Вони живуть на позиції, на ділянці, на лінії фронту, вони живуть там. І, напевно, за рахунок того та діляночка дотепер тримається. Звичайно, що хліб, вода, але хоч би пальне якимось чином доставити, щоб ми мали з ними зв'язок до кінця, навіть коли їм доведеться виходити, хотілося б, щоб це було з зв'язком хоча би. Тому що про те, що зараз нема у них розвідки, нічого, ніхто вони не бачить, вони як сліпі кошенята сидять просто в круговій обороні.
Більшість жінок з Калущини. Разом з ними приїхав і очільник громади Андрій Найда.
Дуже величезні проблеми пов'язані з життям наших військових, які переважно є мешканцями нашої громади. Відповідно, всі мешканці, родини, в тому числі так само і ми з міської ради хочемо донести, так, щоб все ж таки відповідальність Міністерства оборони звернули увагу на цей напрямок, тому що зволікати точно не можна. Основне – це зберегти життя воїна.
Родини звертаються до органів, які відповідають за військові дії, з проханням провести незалежне та об'єктивне розслідування того, що відбувається.
Чому командир 102-ї окремої бригади ТРО, тепер він вже колишній командир, бо він пішов 2 тижні тому, полковник Сергій Шуляк не доповів вчасно про критичну ситуацію, яка склалася в підрозділах, і не запросив підкріплення? Чому не були підготовлені оборонні позиції перша, друга і третя лінії з окопами, бліндажами та укріпленнями?
Чому були не створені або задіяні спеціалізовані підрозділи БПЛА, ППО, евакуаційні, штурмові, які б могли посилити оборону та забезпечити евакуацію? Чому підрозділи залишилися без належного озброєння, боєприпасів і логістичного забезпечення? Чому не було організовано належної евакуації поранених і тіл загиблих, через що багато військовослужбовців залишилися на полі бою?
Родини також зустрілися з очільницею Прикарпаття Світланою Онищук, після чого отримали відповідь на свої прохання.
Як ми це бачимо, влада робить від себе все, вона пішла працювати. Зараз є декілька відповідальних осіб, котрі будуть тримати в курсі суспільство, будуть давати знати родичам, що робиться, як робиться. Уже працює найвищий рівень нашої держави на порятунок наших хлопців. Ми докладаємо зі свого боку всіх зусиль.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чотири герої – одна ціна. У Івано-Франківську на фасаді ліцею номер 1 відкрили анотаційні дошки полеглим захисникам – Захарію Гребенєву, Максиму Гунченку, Андрію Стельмащуку та Тарасу Угеру. Усі вони колись тут навчалися, тепер їхні імена нагадують про ціну української державності. Як минув пам'ятний захід, побачите у сюжеті Юлії Торконяк.
На фасаді ліцею номер 1 в Івано-Франківську відкрили ще 4 анотаційні дошки, присвячені випускникам, які віддали життя, захищаючи Україну. Захарію Гребенєву, Максиму Гунченку, Андрію Стельмащуку та Тарасу Угеру. Андрій Стельмащук був радіотелефоністом стрілецького взводу військової частини А-4125. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Солодке Волноваського району Донецької області. Матір полеглого героя пані Надія пригадує їхню останню розмову.
Він в мене був сильний, мужній. Він був настоящий патріот України. Він не зміг бути осторонь. Він пішов сам добровільно. І останній день, коли приїхав, сказав: мама, я йду попрощатися. І сказав мені слова: мама, ти в мене сильна, ти маєш бути готова до всього і все маєш пережити.
Класна керівниця Андрія Любов Височинська з болем згадує свого учня.
Добрий, гарний, товариський. Він певний час був <laughs> моїм талісманом. Про це ніхто не знає. Але ми з ним пересікалися на вулиці Незалежності, бо він йшов на роботу десь в сторону Сахарова і в той бік, а я звідти йшла на роботу в перший ліцей. Я завжди, як тільки ми або на Незалежності, або на Тичини з ним побачилися, я робила висновок, що день буде гарний.
Солдат-стрілець Максим Гунченко героїчно загинув біля селища Красна Гора в районі міста Бахмут Донецької області. Посмертно він нагороджений орденом за мужність третього ступеня та удостоєний звання Герой України. Попри всі труднощі, розповідає дружина полеглого героя Ірина Гунченко, Максим був тією людиною, яка вміла радіти життю.
Максим був дуже позитивною людиною. Як би йому не було важко, він завжди переводив це в жарти, в якусь таку, знаєте, він завжди життя намагався жити легко. І я хочу, щоб кожен із вас розумів, що це неабияке мистецтво, коли в тебе всередині в душі все рветься, а ти просто усміхаєшся і йдеш далі.
Перший ліцей продовжує активно донатити та допомагати ЗСУ, адже чимало його випускників стоять на захисті держави. Ці анотаційні дошки є ще одним нагадуванням про те, що війна триває, і про ціну української незалежності.
Наш обов'язок – це творити пам'ять. Я дякую всім, хто долучається до цієї пам'яті у різний спосіб. Анотаційна дошка не для рідних. Я завжди про це кажу, тому що, вибачайте, рідні, але ці дошки для нас, для учнів, батьків, вчителів, які кожного дня будуть приводити дітей, будуть бачити ваших рідних і якою ціною дається український прапор, українська мова, українська незалежність.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Під крилом архистратига Михаїла у селі Насташине Бурштинської громади відбулось храмове свято, що об'єднало дві важливі дати – 90 років від посвяти Старої церкви та 25 років нової святині. Божественну літургію очолив митрополит і архієпископ Івано-Франківський УГКЦ Володимир Війтишин. Там побувала і наша знімальна група.
У селі Насташине Бурштинської громади відзначили одразу дві знаменні дати – 90 років від посвяти Старої святині та 25 років від посвяти новозбудованої церкви святого Архангела Михаїла. Божественну літургію з цієї нагоди очолив митрополит і архієпископ Івано-Франківський УГКЦ Володимир Війтишин.
Архістратиг Михаїл – це могутній воїн, перший правоохоронець на чолі небесних сил. Він переміг збунтованих гордих ангелів, скинувши їх у тьму пекельну. Він є найкращим прикладом борця.
Отець Михайло розповів історію церкви та пояснив важливість свята.
В 1915 році згоріла попередня святиня, яка була збудована в 30-х роках 19 століття.
Після того богослужіння і молитви здійснювалися у дерев'яному бараці. Але з великого бажання парафіян, щирої молитви і великої віри, з Божого благословення у 1933 році розпочалося будівництво нашої святині під керівництвом нашого доброго парафіянина, християнина Мачинського Йосифа Андрійовича. І вже 1935 року храм був освячений.
Староста Насташинського старостинського округу Ярослава Николяк із сумом зазначає, не всі мешканці зможуть долучитися до святкування через війну.
Це сьогодні для нас радісне свято, бо велике відзначення такої дати, але і трошки сумне, бо багато людей, які прийдуть сьогодні до святкового столу, на жаль, не сядуть в повному обсязі. Багато хлопців наших захищає нашу батьківщину. Тому сьогодні будемо особливо молитися за те, щоб вони живі і здорові повернулися до наших домівок. І вже, можливо, на наступний рік повна сім'я була сім'я була кожна в повному складі.
Привітати зі святом приїхав і голова Бурштинської громади Василь Андрієшин.
Вітаю в сьогоднішній день всіх жителів села Насташине та всієї громади з таким величним святом архістратига Михаїла. В нашому народі воно дуже шановне свято. А на Насташині, звичайно, сьогодні приїжджає тим паче владика Війтишин, тому сьогодні особлива така у нас подія.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірній відбулася 46-та сесія міської ради. Депутати розглянули понад 150 питань – від нагородження захисників громади до кадрових призначень. Зокрема, присвоїли почесне звання «Воїн світла» полеглим героям, а також обрали нового старосту Молодківського округу. Детальніше у сюжеті Іванна Осташук.
У Надвірні відбулася 46-та сесія Надвірнянської міської ради. Депутати розглянули близько 160 питань порядку денного, як основних, так і додаткових.
Питання землекористування, питання соціальної підтримки учасників бойових дій, це фінансової допомоги військовослужбовця під час поранення, під час реабілітації, це допомога онкохворим жителям нашої громади, це питання архітектури, це питання житлово-комунальної сфери. Надвірнянська громада одна з активних Івано-Франківської області про надання і субвенцій, і безпосередньо коштів для обороноздатності нашої країни. Ми розпочали тендерну процедуру на 1 мільйон гривень для закупівлі FPV-дронів для військових підрозділів нашої громади, які потребують саме цих літальних апаратів.
Серед ключових рішень – присвоєння звання «Воїн світла» посмертно шістьом захисникам Надвірнянської громади. Їх відзначили за мужність, героїзм та відданість Україні. Також депутати ухвалили рішення про нагородження понад 70 військовослужбовців громади відзнакою за мужність і доблесть, за особисту відвагу та вагомий внесок у зміцненні обороноздатності держави.
Сьогодні був проект рішення Про нагородження нагородою «Воїн світла» Герої Надвірнянської громади. Також сьогодні було проект рішення про нагородження відзнакою за мужність і доблесть військовослужбовців нашої громади, які сьогодні в зоні зіткнення боронять Україну і кожного українця. Це дуже важливе рішення. Також важливі рішення підтримки родин військовослужбовців, допомога фінансовим ресурсом для закупівлі вкрай необхідних речей.
Під час засідання депутати також обрали нового старосту Молодківського старостинського округу. Попередній склав повноваження за станом здоров'я. Відтепер село Молодків представлятиме Віталій Іванків, військовослужбовець, який пройшов бойовий шлях, брав участь у найзапекліших боях і отримав поранення.
Бойовий досвід дуже великий. Я би можу розказати вам про всі населені пункти, але це би займало дуже, дуже багато часу. Також приймали участь у обороні Бахмута, Кліщіївки, після чого були виведені на ротацію, де я став на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Це було для мене такий виклик, це, як сказати, більш такий психологічний, тому що заступник командира роти з МПЗ, він відповідав більше таку за підтримку особового складу.
Новообраний староста наголошує, його головне завдання – об'єднати мешканців села задля розвитку громади та продовжити активну підтримку української армії.
В селі, що б я хотів змінити, трішки ставлення до учасників бойових дій, військових, також ставлення людей до того, як розвивається громада. Також я б хотів об'єднати людей в селі, ну, щоб вони були об'єднані, допомагали війську, допомагали один одному.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Культура поєднує кордони. Долинську громаду відвідала міжнародна делегація з Угорщини, Словаччини та Румунії. Візит відбувся в рамках проєкту «Долаємо кордони через культуру», що реалізується за підтримки програми «Інтеррег Next». У Долині підбили підсумки співпраці та презентували результати. Усі подробиці з фінальної зустрічі знає Яна Лазорик.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми «Інтеррег 6A Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. На підсумковій конференції, яка відбулася у Долині, зібралися представники чотирьох країн, щоб підбити підсумки, поділитися результатами та спланувати майбутню діяльність.
Найбільшим результатом цього проекту є єднання людей, єднання наших народів. Ми відкрили для себе культуру один одного, ми відкрили для себе традиції, гастрономію, але ми відкрили щирих і відкритих людей. Такі проекти М'які, вони є дуже важливі, навіть якщо ми не можемо відчути там на дотик, що щось тверде, помацати результати, то результати та єднання людей і плани на майбутнє – це дуже важливо.
У рамках проєкту юні спортсмени Долинської громади взяли участь у міжнародних турнірах з футболу в Румунії та Словаччині. А художники Долинщини стали учасниками мистецького табору в Румунії, де відвідували пленарні заняття, майстер-класи та тематичні екскурсії.
І навіть на виставці тут в конференц-залі є присутня робота. Я так розумію, що привезли хтось із делегації, саме тієї місцевості, яку зображали наші художники. Це десь такий, знаєте, відгумін і десь нагадування нам про той період, який ми провели там, в Румунії, в тому мистецькому таборі, і нагадало нам, які це були хороші моменти, який хороший досвід.
Спробувати себе у ролі митця могли і всі охочі мешканці Долинської громади. Для них провели серію із 6 майстер-класів у техніці малювання рідким акрилом. Представник Словаччини Петр Палкут наголошує, співпраця між державами є дуже цінною та корисною для обох сторін.
Sme veľmi radi, že
Ми дуже вдячні основному партнеру, місту Бая-Спріє, яке звернулося до нас з пропозицією разом здійснити цей проект. І тішимося, що минулого року ми стали містами-партнерами. Завдяки нашій спільній культурі, здається, що ці кордони між нами можуть і не існувати.
niekedy, zdá sa, nemusia ani existovať.
Наразі Долинська громада має 12 міст-побратимів. Найближчим часом цей список поповниться містом Ост з Угорщини.
Я переконаний, що завдяки таким тісним стосункам нам вдасться краще пізнати один одного, завдяки співпраці в конкретних сферах культури, туризму, учнівському обміні. Це буде хороший досвід для наших міст. І ми дуже чекаємо того моменту, коли Україні вдасться вигнати зі своєї території російського агресора. Тоді нарешті настане мир і Україна зможе бути з нами в Європейському Союзі, а ми будемо плідно і надалі розвивати нашу співпрацю.
Зміст цієї публікації є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
У селі Поляниця Надвірнянського району 7 листопада сталася масштабна пожежа п'ятиповерхового готелю. Вогонь охопив дах і верхні поверхи, але завдяки злагодженій роботі рятувальників вдалося уникнути жертв. Гасіння тривало близько 5 годин. Усі деталі ліквідації пожежі далі у прямій мові речниці ДСНС на Прикарпатті.
До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які по прибуттю встановили, що горить покрівля на загальній площі приблизно 750 метрів квадратних. Адміністрацією закладу було евакуйовано 70 осіб. На щастя, постраждалих немає. На місці події психологом Головного управління ДСНС в області надано психологічну допомогу та підтримку 16 особам.
Пожежу вдалося ліквідувати о 19:17. До ліквідації даної пожежі було залучено 15 одиниць техніки та 58 рятувальників.
В учнів Коломийського ліцею номер 9 відбувся особливий день. Їх офіційно прийняли до великої ліцейної родини. До події школярі готувалися з трепетом, вивчаючи історію свого навчального закладу та постаті видатних випускників. Урочистий захід відбувся у музеї історії міста. На посвяту запросили і нашу коломийську знімальну групу.
У Коломийському ліцеї номер 9 відбулася традиційна церемонія посвяти в ліцеїсти, яка проводиться щорічно з 2008 року. Директорка ліцею Ганна Пасічна наголошує, що звання ліцеїста – це значно більше, ніж просто статус учня.
Присяга проходить уже у листопаді, вересень і жовтень вони вивчають всі чесноти ліцеїста. Вони виконують різні проекти, вони змагаються в спортивних змаганнях, вони змагаються в інтелектуальних змаганнях між класами, вони розширюють свій кругозір. 4 роки поспіль, скільки йде у нас війна, ми започаткували такий проект, що діти, кожен клас, який готується до посвяти в ліцеїсти, готує проект про наших випускників, які загинули і віддали життя за Україну.
Цього року майбутні ліцеїсти особливо глибоко вивчали життя і подвиг героя України Олександра Рогозіна, випускника ліцею, який мужньо боронив рідну землю і загинув за свободу. Він є одним із 10 випускників навчального закладу, які полягли на війні. Ліцеїсти пишаються такими випускниками і прагнуть бути гідними їхньої пам'яті.
Посвята в ліцеїсти – це для нас дуже важливе свято, ми його дуже довго чекали. Воно це для нас велика честь і в той же час велика відповідальність, яка означає те, що ми вже стали старші і, відповідно, маємо більше обов'язків, але це не зупиняє нас на шляху до досягнення нашої мети. Хоча у кожного вона різна, не знаю, в когось хороші оцінки, в когось там якісь досягнення в спорті чи ще в чомусь.
Той день, якого ми довго чекали, тому що колись, коли ми були ще в 5 класі, ми мали посвяту в козачата, і ми довгий час ще чекали на цю посвяту в ліцеїстів, бо це дуже той день, який хоче кожен учень нашої школи. Наче коли ти вже стаєш старшим, і це крутіше.
Пишається своїми учнями, а тепер і ліцеїстами класна керівничка 8 Б класу Галина Гургула.
Кожен із них дуже хоче стати ліцеїстом. Всі переживають, як то все має відбутися, і всі дуже відповідально до цього готуються. Кожну ту фразу вони повторюють по багато разів, репетирують, питають, чи в них виходить. І знаєте, я приходжу на перерві і бачу, як один одного перевіряють слова. Насправді.
Цьогорічна подія була особливою, оскільки відбувається в рік 80-річчя від дня заснування навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш регіональний огляд найважливіших подій завершено. Етер телеканалу «РАІ» продовжується. Далі на вас чекають світові новини. Залишайтеся з нами.